Спортивна гордість Рівного Яна П'ятковська на стадіоні «Авангард» разом з учасниками-юніорами відкриває 42-гі всеукраїнські змагання з легкої атлетики «Кубок Рівного». У спортивну кар'єру дівчина потрапила завдяки танцям, а згодом, спробувавши свої сили, вирішила присвятити своє життя легкій атлетиці. Нині Яна ще й працює тренером в обласній спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву.
Я ще продовжую тренуватися, готуюсь до змагань і водночас треную своїх дітей. Вранці роблю свої тренування, а ввечері діткам. Переживаєш за дітей набагато більше. Якби на своїх змаганнях вже якось звично, якби мандражу ніякого немає, трошки переживань і все, а за дітей хвилюєшся набагато-набагато більше.
Учасник змагань з Хмельниччини Владислав Петровський почав займатися легкою атлетикою завдяки батьку. Він теж свого часу стрибав довжину, тож юнак вже 4 роки активно тренується. Очікує на гарні результати і у Рівному.
Ми дуже старанно до цього готувалися, дуже довго їх чекали, цих змагань. Сподіваємося, що гарно виступимо. Ну, якби оправдаємо надії тренера.
Не менше чекають на перемогу і рівнянки.
Ми цілу зиму тренувалися і готувалися до цих змагань. І ми хочемо зайняти щось сьогодні.
Якесь перше місце хоча б.
Всеукраїнські змагання з легкої атлетики «Кубок Рівного» – захід традиційний та улюблений у Рівному. Завжди збирає багатьох учасників з різних областей країни.
Щороку вони у нас проводяться незалежно від того, яка б ситуація в країні не відбувалася. Сьогодні понад 350 учасників на цих змаганнях з усієї України. Запрошували команди з Молдови і Білорусі, але в зв'язку з тими подіями, що у нас відбуваються, якось побоюються до нас їхати з інших країн. Але Україна тут представлена досить широко, в першу чергу, особливо Західна Україна.
За 2 дні змагань з легкої атлетики учасники віком від 16 до 20 років спробують свої сили у понад 40 дисциплінах. За підсумками найкращі отримують дипломи, медалі та кубки. Катерина Мункачі, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.